У Харківській області триває підготовка населення до національного спротиву. Цим займається комунальна установа "Обласний центр підготовки населення до національного спротиву" Харківської обласної ради. Така підготовка проводиться і на території Красноградського району. Якщо ви хочете безкоштовно пройти курс базової загальновійськової підготовки, звертайтеся за телефоном 066 646 43 04.
Вітаю! Дуже приємно було навчатися і отримати знання. Дякую організаторам за те, що організували на сьогодні нам такі гарні стрільби. Але ми також отримали інформацію позитивну і навчальну, коли займались протягом 3 місяців. Недаремно пройшов цей час і надіємося, що настане мир і нам ці знання не знадобляться. Я перша участь у такому занятті, у такому навчанню. Отримала багато позитивного, корисного, але ж ще раз повторюся, давайте скоріш перемогу.
Якщо ви хочете безкоштовно пройти курс базової загальновійськової підготовки, звертайтеся за телефоном 066 646 43 04.